Вітаю на каналі. Маст на розтині. Кажуть, коротке по батареях. Правду кажуть. Декілька слів по з'єднаннях основної плати. Роз'єм CN5 на плату комунікації. До дисплея. Роз'єм CN9 на плату комунікації. Роз'єм CN1 на кнопку вмикання живлення. Роз'єм CN6 на плату сонячного контролера. Перевірка ключів низьковольтної частини. Дзвенить. Дзвенить. Все доведеться скидати. Транзистори низьковольтної частини у короткому замиканні. Транзистори високовольтної частини не пробиті. Отже, транзистори випаяно. Як завжди, вилетіло з 8 2. Цей пробитий і цей пробитий. Чому вилетіли, не зрозуміло. Можливо, в драйверах проблема, їх доведеться перевіряти. Можливо, такі транзистори. Розчавив я корпус одного з транзисторів, що згоріли.
Кристал доволі потужний, тобто нарікати на те, що транзистори якісь неякісні, не доводиться. Значить, якась інша причина. Для перевірки драйверів, розташованих під радіатором, радіатор доведеться скидати. Отже, радіатор скинуто, є вільний доступ до елементів драйверів. В першу чергу перевіримо резистори затворних кіл. Він має бути 10 Ом. Перший нормально, другий ненормально, третій нормально, четвертий нормально, п'ятий нормально, шостий нормально, сьомий нормально, восьмий нормально. Отже, явна проблема в затворному опорі другого транзистора. Тепер стосовно проблемного резистора. При вимірюванні опору ми бачимо, що він завеликий. Втім, якщо торкнутися щупами безпосередньо до металізації на самому резисторі, він стає нормальним. Якщо торкнутися до металізації і до пайки з одного боку, опір великий. Висновок: неякісна пайка цього резистора призвела до втрати керування другим транзистором, внаслідок чого він при першому ж включенні вийшов з ладу і створив коротке замикання. Знову заводський дефект. Щодо дефектного резистора. Як бачимо справа, там де металізація присутня, видно характерний блиск припоя. Зліва припоя немає. Отже, металізації там немає. Тобто резистор прозвонюється лише зверху. Про всяк випадок усі затворні резистори випаяні і будуть встановлені нові.
Поки випаяні транзистори, перевіримо сигнали на їх затворах. Для цього необхідно розблокувати мікросхему КА3525 шляхом перемикання виходу ось цієї оптопари U6. Отже, проходимо по всіх затворах. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Комплект транзисторів IRFB3207. Нові транзистори на місці. Блок індикації з кнопками знятий з корпуса. Він на застібках. Вентилятори без них не стартує. Кнопка на місці. Поїхали. Пішла робота. Струм холостого ходу 1,3 ампера. Але вентилятори працюють. Без вентиляторів близько 1 ампера. 1,1. Збираю це все в корпус і поганяю в різних режимах роботи. Пристрій зібрано, запускаємо.
Перетворювач працює від батареї. Вмикаємо сонце. Сонце побачив. Пішла зарядка батареї. Вмикаємо мережу. Мережу побачив. Спрацював байпас. Працює. Усім дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.